Доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі FixLabRepair. Сьогодні у нас на ремонті телефон Huawei. О, він вже, бачу, був десь в ремонті. Заміна дисплея. <clears throat> Заміна дисплея. Тут трошки, е, ну я не знаю, як так як всіх. Е, треба спочатку прогрівати задню частину, знімати задню кришечку. Аж потім знімемо і дисплей. О, шлейф йде з дисплея над батареєю чи під батареєю, там вже не пам'ятаю. Добре, прогріваю свій імпровізований столик. І, ну і, і відклеюю. Так, столик наш прогрівся. Ретельно прогріваємо задню кришечку. Прогріваємо. Так. І відклеюємо. Як не йде, ще раз прогріваємо. <clears throat> Аби добре прогрілося, а тоді воно е, має відклеїтися. Як ми бачимо, вже, вже є результат. Так що можемо класти щось або стати і ще раз <clears throat> прогріти. Так було б понадіжно. Я утюжок прогрів, він виключився, ну, термо там реле. І я його виключаю з розетки, бо то не потрібно вже далі там його сильно шкварити. Так, розкрив я, знімаю шлейф. Це вже він був в ремонті, як то було видно по наклейці там. Ну, то таке.
Е, так, що я маю далі робити? Повідкручую, ну і знімаю дисплей. Так, ще хочу я <clears throat> відчищую, відчищу, бо я не міг зняти е, оцю кришку. Мене власник попросив подивитися ще до, е, до роз'єму мікро ю ес бі. Може, треба його поміняти. І тут е, така от, от можете бачити, тут якісь різні шурупчики. Тут, тут за кольором вже різний. Ну, то таке, може, погубили передо мною. <clears throat> Так. Добре. Вичищаю я це, це теж все. Отут теж не можу зняти кришку. Треба зняти шлейф. Добре, відкручую. Так, порозкручую я кришечки. Ну і все, знімаємо дисплей, прогріваємо. Прогріваємо. Так, де тут ціліше? Так, телефон я підзібрав, приклеїв. От, е, не хочу включати, е, пароль мені сказали. Е, тут особисті дані е, чоловіка. Ну, повірте, все включається, все, підсвітка, все чітко працює. Ну і клею задню кришечку, роз'ємчики почистив. Е, ну, я так подивився, ну, не потрібно міняти, е, на мій погляд. Почистив його. Зарядка йде, все йде, зарядив я телефон на сто процентів, сто відсотків. Ну і все, дозбирую, клею задню кришечку і покажу остаточний результат. Ну і все, телефон е, відремонтований, все приклеєно, все чітко. Ну і все. На цьому ремонт закінчений. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Дякую за увагу.